40 днів трагедії в Оленівці, не маючи доступу ні до в'язниці, ні до тіл загиблих. Їхні родини кажуть, що не довіряють спискам, які оприлюднила Росія. Україна, в свою чергу, вимагає, аби ООН отримала доступ до розслідування. А Міжнародний комітет Червоного Хреста і досі вимагає доступу до місця загибелі українських військовополонених. Нагадаємо ж, 28 липня росіяни влаштували термобаричний вибух на території колонії в окупованій Оленівці на Донеччині, де утримувалися українські військовополонені. За даними Офісу Генерального прокурора, у результаті вибуху загинули понад 50 українських військовополонених. У Львові ж 2 дні тому, 4 вересня, відбулася акція на підтримку захисників "Азовсталі". Рідні захисників Маріуполя вийшли, аби вшанувати загиблих. Близько сотні небайдужих вкотре закликали світову громадськість до активних дій щодо звільнення військовополонених. Учасники акції тримали плакати із закликами звільнити полонених та з надписами «Russia is the terrorist state», «Оленівка, 29.07.22, Азов, герої». Зазначу, що це не єдина подібна акція. Мітинги із закликами звільнити військовополонених проходили у центрі Львова 31 липня, 5 та 18 серпня. І наразі ж я пропоную поговорити з Сандрою Кротевич, це сестра начальника штабу Богдана Кротевича, член Асоціації родин захисників "Азовсталі". Сандро, я вас вітаю, якщо можна сказати, доброго ранку зі студії Києва.
Слава Україні!
Героям слава! І хочеться перше, що запитати, чи маєте ви звістку від брата?
Ні, у мене зв'язку досі немає, місце перебування мені досі невідомо. Я шукаю досі.
Які можна от методи задіювати у пошуках? Ви вже з таким певним досвідом, які дії, до чого вже вдавалися, що ще не встигли, можливо, зробити? Можливо, це будуть доцільні поради і для тих, хто переживає подібні зараз моменти разом з вами.
Ну, потрібно, звісно, писати листи в усі інстанції, отримувати відповіді, це по-перше. По-друге, ну, підключати максимально всіх людей, які, можливо, на окупованих територіях, можливо, хтось десь щось чув, десь бачив, військових і так само міжнародні організації, до яких вже не один лист пішов і не один раз до тих самих. І, ну, наприклад, вони, в принципі, не знають, що таке відповідь, мабуть, тому що мені Червоний Хрест на жоден мій лист досі не відповів. А Потрібно шукати, потрібно не чекати, що хтось за тебе це зробить, а потрібно робити все самому, на жаль. Або якщо ви не знаєте, що робити, і ваш рідний має відношення, наприклад, до Азовсталі, до азовців. По азовцям, в принципі, немає питання, тобто ми постійно займаємось цим. А якщо ваша рідна людина має відношення до якогось іншого підрозділу, ви нічого не знаєте. У нас є координаційний штаб, вони на питання відповідають, вони максимально, наскільки я знаю, там займаються цим питанням. В першу чергу потрібно звернутися до поліції, написати заяву, здати ДНК, і з цього моменту далі вже починати звертатися до координаційного штабу, і далі вже в координаційному штабі вам скажуть, що робити далі.
Сандро, ви згадали про Червоний Хрест, про Міжнародний комітет Червоного Хреста. Раніше він начебто робив спроби потрапити на територію якраз колонії 120-ї Волноваської. І ви згадали про те, що вони вам не відповідають. Як ви гадаєте, чому це відбувається? У них немає просто відповіді чи в чому питання?
Ну, знаєте, для мене намагаються потрапити, це, наприклад, їх не пускають, а голова Червоного Хреста бере, очолює колону, наприклад, з Червоного Хреста, бере представників там з ООН, не знаю, будь-кого, і їде сам в ту Оленівку і намагається туди потрапити. Оце для мене якісь дії і намагання, а не розповідати далі про те, що вони щось там намагаються, далі обніматися з Лавровим, далі з ними спілкуватися як друзі, як брати. Для мене це не намагання. Вони з 20 травня, та вони, в принципі, я на 1000% впевнена, що вони навіть до 20 травня мого брата особисто не бачили. І по цей день вони жодного разу його не бачили, де він знаходиться, в якому він стані. Тому, ну, я, в принципі, не бачу смислу існування цієї організації, тому що вони не можуть багато кому, не тільки мені, відповісти на самі прості просто питання. Там порушена Женевська конвенція на території окупованій і взагалі Росією не один раз. І всі статті, які там є в цій Женевській конвенції, порушені по декілька разів. Мало того, сьогодні ми маємо 40 днів по загибелі хлопців, азовців в Оленівці. Сьогодні в Києві відбудеться день вшанування о 20:00 на Софіївській площі. Тому ми запрошуємо всіх небайдужих людей долучитися до нас, вшанувати загибель хлопців, які боролися за нас, за Україну, за українців, за дітей українських і, в принципі, за кожного з нас. І долучитися до нас. І звертатися так само в організації іноземні, просто як громадськість, і вимагати від них, щоб вони нам повернули наших військових, наших азовців, наших військовополонених, наших людей, які захищали нас. Просто звичайні звернення. Можливо, тоді, я не знаю, ми зможемо нарешті достукатись до міжнародних організацій. Тому що ми зі свого боку робимо максимально, що ми можемо. Можливо, ще Україні потрібно на більш державному рівні не просто просити, а вже вимагати максимально від ООН, від Червоного Хреста нарешті працювати і давати інформацію по нашим людям. Зараз починається холода, вже навіть в Києві сьогодні вже холодно. Ніхто не знає, в якому стані зараз хлопці, чи у них є що одягти, чи тепло в тих бараках, як їх тримають. А я впевнена на 1000%, що там холодно, чи вони, по-перше, вони не доїдають, друге, вони в холоді постійно знаходяться. І це питання в першу чергу до Червоного Хреста, в яких вони умовах знаходяться.
От якраз, пані Сандро, ми знаємо, що облетіло інтернет фото Олега Мудрика, сухаря, який за 100 днів полону змінився просто до невпізнаваності. Він дійсно дуже схуд. У нас є світлина, якщо режисери можете зараз покажіть, будь ласка, наскільки от до і після зараз бачать наші глядачі. Це результат, що відбувається, коли ті організації, які мають за нашими героями стежити за їх харчуванням, за їх перебуванням у полоні, щоб вони були у належних умовах, а вони не є там взагалі навіть присутніми і не мають ніякого зв'язку. І намагаються шукати якусь дипломатію і спілкуватися з терористами. Це просто пригнічує, по-справжньому пригнічує. І як ми можемо ставитися взагалі до таких організацій, і які шукати взагалі іще важелі впливу світові? Можливо, ще ви вдавалися до звертань до інших якихось організацій?
Я можу сказати стосовно цієї світлини, що це ясна картинка того, як знущаються над українцями. Це геноцид українського народу і військовополонений цьому приклад. І так знущаються над усіма азовцями, тому що жодного азовця ми більше не бачили, в яких вони стані. Ви бачите, що вони навіть з Азовсталі, навіть враховуючи те, що вони харчувалися раз на добу, Вийшли звідти, більш-менш мали якусь вагу. У мене брат, наприклад, перебуваючи там, ну, в принципі, у нього була вага 75 кілограмів. Тепер я думаю, що там у чоловіка, якого ви показали, у нього була, наскільки мені відомо, вага 120 кілограмів, приблизно 120 кілограмів. І ви бачите, як він виглядає. Питання до хлопців, хлопці, які важили 75-80 кілограмів, вони скільки важать? 40 кілограмів? Це знову-таки питання до міжнародних організацій. Чому цього не робиться? Чому знущаються над українцями? Вже більше півроку вбивають, цинічно вбивають. Зараз в Києві повітряна тривога. Повітряна тривога в інших містах постійно. Постійно вбивають українців, постійно знущаються над військовополоненими. Весь світ дивиться на все це. А ми зі свого боку, я поки що вам не буду казати, але у нас є невеличкий план дій. Ми бачимо, що тут ми не можемо достукатись, і нам треба їхати спілкуватися, мабуть, не один на один, а публічно закликати. Тому це будуть міжнародні поїздки. Я думаю, що ви дуже скоро побачите, почуєте, і ми вам більш детально зможемо розповісти. Поки що не буду детально вдаватися.
Обов'язково чекаємо звісток, будемо висвітлювати всі ваші кроки. Сандру, також, наскільки ми знаємо, ваш брат передав вам сторінку Інстаграму, доступ до неї. Чи якісь були там повідомлення, які вас зацікавили, можливо, хтось, не знаю, там погрожував, там, що там було, що вам писали?
Ну, дивіться, сторінку в Інстаграмі, так, він мені дав всі паролі до його карток, до його телефонів, до його Інстаграму, тобто до всіх соцмереж. Але я пишу на них і виставляю частково інформацію, те, що, в принципі, ну, просто про нього, щоб люди знали, тому що дуже багато хто пише мені про те, що розкажіть про нього, нам цікаво, розкажіть про нього.
Угу.
Мені багато пишуть в особисті повідомлення просто військові, які кажуть про те, що ми захоплюємось, мене, наприклад, там, я так захопився їм, що він мені дає можливість і прагнення йти вперед, не боючись нічого. Вони наші герої, вони пережили пекло, ми воюємо за те, щоб вони повернулися в вільну Україну. Тому там чисто просто фото, ну, я не читаю його повідомлення, це його особиста сторінка, тому повідомлення, які йому пишуть, я просто не відкриваю. Він коли повернеться, сам буде читати всі ці повідомлення. Я виставляю інколи якусь інформацію, яку дуже потрібно поширити, наприклад, петицію, яку ми так само просимо підписати стосовно створення моніторингової групи, яка все ж таки займеться нарешті Оленівкою і перевіркою наших військовополонених, в яких вони умовах зараз знаходяться. Тому таку важливу інформацію я там виставляю. Повідомлення я не читаю.
Справді, для порятунку героїв слід вдаватися до героїчних вчинків, а не до дипломатії з терористами. Я абсолютно з вами погоджуюся. Ми дуже співчуваємо. Кожен день ми думаємо про захисників з Азовсталі. Кожен день підтримуємо ці бесіди і знаємо, що цю тему ніяк втрачати не можна з інформаційного поля. І все більше і більше це треба поширювати. Я хочу і вам подякувати за вашу невпинну роботу, подякувати вашому братові за його відданість своїй батьківщині. Дякуємо вам. Сандра Кротевич була з нами на зв'язку, сестра начальника штабу Богдана Кротевича, член Асоціації родин захисників Азовсталі.